Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в мирі. Сьогодні понеділок, починаємо новий тиждень, з чогось новенького. Подивимося, що нам Марія сьогодні буде казати. Але і не забуваємо про ту стару нашу тему того тижня, що треба чувати. Чувайте, каже Господь, бо прийде той день непомітно, неочікувано, тоді, коли ніхто не думав. І це означає, що кінець світу може прийти сьогодні. І твій кінець світу може прийти сьогодні, і мій сьогодні може прийти кінець світу. Тому треба бути завжди в освячуючій благодаті. Це і не означає чування. Чувати – це означає бути чистим перед Богом. І в Божій місії ще би було б дуже добре. І це чування і називається чування, щоб ти завжди був готовий кожної секунди піти додому, на небо. Оце чування, оце готовність. Вже у нас закінчується книжка майже. Ніхто не знає, коли вона закінчиться, направду, я теж не знаю. Але закінчується. Нова вже лежить, чекає. Може, коли закінчимо книжку, тоді і кінець світу прийде, хто його знає. <laughs> Ніхто ж не думав, не гадав. Добре, я жартую. Сьогодні 25 серпня 2017 року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю бути людьми молитви. Моліться, поки молитва не стане для вас радістю та зустрічю зі Всевишнім. Він преобразить ваше серце, і ви станете людьми любові та миру. Не забувайте, дитинки, що сатана сильний і хоче вас відвернути від молитви. Не забувайте, що молитва – це таємний ключ зустрічі з Богом. Тому я з вами, щоб вести вас, не відступайте від молитви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас в цьому тижні закликає до молитви. <clears throat> Але не до молитви такої, знаєте, просто щоб оттарабанити щось, а до молитви зустрічі з Богом. Каже, не забувайте, що це таємний ключ зустрічі з Богом. Молитва – це таємний ключ. І якщо ти був на молитві, але не зустрів там Бога <laughs> на цій молитві, то значить ти десь втратив той ключ. Ну, згубив просто, або ще не знайшов. І важливо тут розуміти, для чого молитва і як вона діє.
Як вона діє? І Марія нам це розкриває в цьому посиланні. Каже, дорога дитино, бо нагадую, що треба посилання завжди читати до себе. І Марія нам говорить, в цей час і в цей день, в цей час, коли ти слухаєш, може ти через тиждень будеш слухати, через два, через рік, неважливо. Сьогодні вона хоче тобі сказати. Дорога дитино, сьогодні закликаю тебе бути людиною молитви. Молися, поки молитва не стане для тебе радістю та зустрічю з Всевишнім. Бачите, і радістю, і зустрічю з Всевишнім. Неймовірно, стільки всього. А ми завжди привикли, відмолився і пішов собі відпочивати. <laughs> А тут, каже Марія, поки радістю не стане та зустрічю з Всевишнім. Він преобразить твоє серце, і ти станеш людиною любові та миру. І таке питання, чи ти сьогодні є людина любові і миру? Не є бабця у 18? <laughs> Чи ти сьогодні у 89 людина миру і любові? І може і таке бути. Тому можна бути бабкою в 16-18, а можна бути жінкою в поважному віці, але бути дівчиною, яка любить і несе мир і радість. Неймовірно, так? Ну, це тільки Богу під силу. Ну, а Бог каже, як це може під силу дати нам? Через молитву, через особисту зустріч з ним. Не забувай, дитинко, що сатана сильний і хоче тебе відвернути від молитви. О, так, це правда. Ну, сатана не спить, пильнує постійно, хоче, знаєте, постійно звести і це є. Постійно хоче звести тебе і сказати, та не йди на ту молитву, та навіщо, це втрата часу. І такі різні речі. Знаєте, ну, і ви помітили, хто молиться, той помічає, що завжди є якась спокуса, завжди хтось прийде і скаже, не треба молитися, не молися, нема часу, завжди якісь клопоти з'являються. Ну, це, власне, сатана працює в цьому часі. Він сильний і хоче відвернути від молитви тебе, відвернути, щоб ти не вірив в молитву, не мав часу на молитву, не мав бажання, не мав думки, не мав зустрічі з Богом. Ну, ти молився, але думав про їжу, про, не знаю, про весілля, про гроші, про якісь свої справи. Ну, аби про що думав, тільки не про молитву, не про Бога в цій молитві, не про цю зустріч з Богом. Тому давайте боротися проти сатани. Не забувай, що молитва – це таємний ключ із зустрічі з Богом. Ось так. Молитва – це таємний ключ, в якому треба зустріти Бога. Тому, якщо не зустрічаєш Бога в молитві, знай, що щось неправильно. Щось неправильно. Пробуй з іншої сторони молитися.
Пробуй різні варіанти молитов. Слава Богу, у нас є багато різних варіантів. І молитва прослави, і молитва на Вервиці, і молитва дев'ятниці різні, різного роду спонтанні молитви, групові молитви, такі одиночні молитви. Тому я з тобою, щоб вести тебе, не відступай від молитви. Не відступай, Марія каже. А що таке не відступай? Це витривай. Витривай. Витривай в молитві. Дякую тобі, що відповідаєш і відповіла за те, що витриваєш, витривав і витриваєш, і хочеш витривати. За це, Марія, нам сьогодні дякую, щоб ми витривали. Практика на цей тиждень. Витриваємо в молитві, поглиблюємося в молитві. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.